Серед залишків шахедів знаходять і українські сім-картки. Саме через них окупанти підключаються до української мережі. Російський оператор в реальному часі відстежує маршрут дрона, а ще фіксує, де зникає сигнал. Це означає, що неподалік працює наш РЕБ або інші засоби. Отриману інформацію противник аналізує і прокладає нові маршрути, щоби спробувати обійти наші системи ППО. Тобто це вже не лише ударний дрон, а ще й дуже дешевий спосіб проводити розвідку, кажуть експерти.
Після знищення російських А-50 Росія суттєво втратила можливості щодо отримання певної розвідувальної інформації. Все це вплинуло на можливості Росії зазирнути на територію України і побачити, що де знаходиться.
Українські сім-картки коштують до 300 гривень. Модем для мобільного інтернету теж недорогий, і його легко налаштувати. Все це дозволяє противнику швидко й масово встановлювати таке обладнання на дрони.